Ми продовжуємо спілкуватися з нашими гостями. Наразі у нас в студії Александр Апальков, відома вам людина. Власне, особливо його поважають ті люди, які мають якесь відношення до видавничої сфери, тому що це головний редактор видавництва «Склянка часу». І я сьогодні не випадково з ним зустрічаюся. Я хочу, щоб він вам розповів про все те, що з'явилося у видавництві за останні кілька місяців. Олександре, вітаємо вас. І дуже приємно, що сьогодні ви приїхали, скажімо так, з повним портфелем. І хотілося б детальніше про те, що ви сьогодні нам хочете показати і про що розказати.
Спасибі за запрошення. Звичайно, про всі новинки, які в нас є, розповісти це буде дуже довго і не цікаво. Мені хотілося б просто зробити деякі акценти на наших свіжих матеріалах, які щойно вийшли з друкарського пресу. Це чергове число журналу «Склянка часу» у нас в цьому році виповнюється в міжнародному журналу 20 років. Нагадаю читачам, що він виходить трьома мовами – українською, німецькою, російською. Є передплатним виданням і з 95-го року надає можливості рівні як початківцям, так і знаним талановитим авторам. Потім на завдання чи на замовлення університету Шевченка Київського нами видано такий посібник, це художні твори за твором Фрідріха Дюренмата «Суддя». І нам приємно, що до нас є така довіра. Є така довіра, да.
Столичні, скажімо, науковці звернулися до нас, до вас, для того, щоб втілити свою ідею в життя.
Це не... А ви уявіть, Канів це все ж таки не таке велике місто.
Ну, але не така й провінція, виявляється.
Да? Це не провінція абсолютно, я про це хотів би поговорити особливо. Це вже не перше наше видання на замовлення університету, це п'яте видання різних книжок і посібників. Мені також хотілося б показати зовсім свіже число, це альманах «Скіфія». Ми його видаємо теж з 2000 року, один раз на сезон, тобто в зиму, навесні, літом і восені. Це «Скіфія» 2015 року, літо. В ньому зібрані твори молодих, 80 молодих авторів з усіх куточків України, яких ми запросили до участі в цьому альманасі.
Угу.
І ще хотіло мені нагадати, що в нашому видавництві побачило світ вперше в Україні музично-теоретичний альманах, який називається «Октава», це перше число.
На кого це розрахована книга ця ж?
Альманах «Октава» розрахований на людей, котрі переживають за той стан музичної культури, яка на сьогоднішній день у нас знаходиться.
Угу.
І в першу чергу альманах зосереджує на тому, аби показати роль і значення композиторів-аматорів, співаків-аматорів. Погляньте, ми ж з вами живемо звичайним життям, ходимо в ресторани, на свадьбах, на концерти. Ми ж не кожного дня вживаємо музику вживу співаків, А це дуже цікаво. Люди працюють, композитори пишуть, а знають про них дуже мало. І ось ми таким чином вирішили.
Тобто ви до певної міри популяризуєте тих людей, які, можливо, не так широко відомі, але варті на увагу, їх твори, їхня творчість і так далі.
Ну, наприклад, звичайно, є навіть і багато відомі люди, але про них зовсім мало зараз пишуть. Просто в силу простої причини. У нас немає на сьогоднішній день в Україні музичного видання. Було у нас один журнал «Музика», але в нього є певні проблеми.
Угу. Ви вирішили цю нішу трошечки так заповнити, так?
Ми знайшли свою нішу.
<laughs> Ясно.
<laughs> Ми не переходимо нікому дорогу, да, свою нішу так.
Нікому дорогу.
А хотілося б ми сьогодні ширше поговорити про міжнародний конкурс, який називається «Намалюй мені ніч». Він присвячений корифею нашої української поезії Миколі Євгеновичу Петренку. Йому в цьому році незабаром виповняється 90 років. Він живий, він працює плідно. І я хотів би нагадати нашим глядачам, що саме на слова Миколи Євгеновича Петренка була свого часу саме така відома пісня «Намалюй мені ніч, коли падають зорі». І ось мені приємно, що до цього конкурсу відгукнулося дуже багато авторів, різних авторів, з різних куточків не тільки нашої країни, з-за кордону, з ближнього, з дальнього. Все.
Тобто конкурс був започаткований взагалі вашим видавництвом, наскільки я зрозуміла.
Конкурс був започаткований нашим видавництвом так, на початку цього року, звісно, за згоди ювіляра.
Дозвольте подивитися. Угу.
Ми оголосили і до початку цього місяця ми приймали твори. Уявіть собі, надійшло десь приблизно 2700 з чимось творів. Звісно, вони не всі були долучені до конкурсу і за рівнем написання, і за тематикою. Але журі попрацювало досить таки плідно, і ми відібрали 360 творів, які увійшли до цього вісника. Цей вісник, він не є книгою, але це є вісник, який буде розповсюджуватися лише авторам, учасникам цього конкурсу, також членам журі. А для чого? Аби і автори, і члени журі долучилися і взяли пряму безпосередню участь в обговоренні тих творів, які є. Потім виставили оцінки, і на нашому сайті можна голосувати за того чи за іншого автора. Ще вперше в цьому році ми вирішили нагородити також автора, учасника цього конкурсу, чий твір набере найбільшу кількість голосів в інтернеті та в соціальних мережах.
Угу.
Я думаю, що це правильна справа. Чому?
Дуже, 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 до речі, я навіть встигла прочитати кілька рядків.
По-перше,
Дуже гарні вірші і дуже гарна справа, це погоджуюсь.
ви розумієте, так, справа – це твори про кохання, це те альфа і омега, на чому тримається взагалі поезія.
Це тема вічна взагалі-то, <laughs> невичерпна.
Це тема вічна. Та. І мені цікаво було, як сьогодні молодь, взагалі люди різного віку сприймають оцю саму тематику. Чим цікаво було, ми раніше, я думав так, може ми будемо брати там твори молодих зовсім. У нас є там твір одної дівчинки 9 років. Але вона написала: я пишу вірш про кохання до моєї мами, до папи, до моєї сім'ї.
Ну, досить цікава така річ.
І я подивилася, що досить широка географія. І Хмельницька область, і Маріуполь, і Дубно, і взагалі вся-вся-вся Україна взяла участь.
Чим цікаво взагалі, коли з'являється така інформація в інтернеті у вільному доступі, то люди досить таки плідно працюють, вони пишуть, запитують. Мене, наприклад, запитують, а з якої області було найбільше, наприклад, ввійшло до цієї, да, збірки?
Відповідайте, будь ласка, на це питання
<laughs> Звичайно, мені хотілося б, ну, як з нашої, да, з Черкаської області, щоб було більше, але, на жаль, Черкащина в нас знайшлась в такому середньому стані.
патріоту.
Черкащина в нас до збірки війшло всього 14 авторів, але я хочу сказати, що по 14 дала і Харківська область, і Волинська область, Полтавська навіть 13 дала, Кіровоградська.
Найбільше Київська, да? Наскільки я розумію.
Точно, найбільше дається Київська, ну, разом з містом.
Київ і область.
Київ, так. Але на другому місці посідає Львівщина. І я думаю, що це буде дуже приємно ювіляру, адже він живе зараз у Львові. І я так сподіваюся, що ми будемо вручати нагороди і перші премії під час Львівського книжкового форуму.
Угу.
Саме в цей час і буде відзначатися ця велика подія.
Олександре, ну от дуже приємно, я хочу до журналу «Склянка часу» повернутися. Дуже приємно, що протягом кількох років, коли ми зустрічаємося тут в цій студії, і ви привозите нові номери журналу. Це дуже складно, наскільки я розумію, в ці часи, але журнал живе, так? І так само, як він виходив трьома мовами, так він і виходить. І передплатники цього журналу так само вони не зраджують журналу. От хотілося б трошки про складнощі. Наскільки от в умовах військового часу, військового такого лихоліття, наскільки складно видавати журнал і що вам допомагає, що вас надихає на те, щоб журнал жив і виходив?
Ну, запитання слушне, але мені хотілося б зробити такий наголос. Розумієте, журнал, він літературно-мистецький, в ньому друкується проза, поезія, образотворче мистецтво. Але взагалі образотворче мистецтво, воно ніколи не розвивається в гарних умовах. Ви утворіть якісь шикарні умови для письменника, і він припинить писати цікаві твори. Розумієте?
Тобто те відоме гасло, що художник має бути голодним, так, воно <laughs> має місце.
Воно, звичайно, воно звучить трошечки якось кумедно, але це так. Ну, це так. І я хотів би сказати, що завжди працювати цікавіше в таких умовах, коли не все так просто. Розумієте, тоді всі люди, які до цього долучені, і автори, вони ставляться з більшою мірою відповідальності до того, чим вони займаються. Людина ставить собі питання, де моє місце, що я хотів би цим показати, цим твором, розумієте? І що стосовно журналу. Да, сьогодні всі журнали літературно-мистецькі, вони переживають важкі часи. Товстих журналів, це називається товстий журнал, у нас в Україні взагалі залишилося дуже, дуже мало. І треба якось цю тему підтримувати, але це підтримувати можуть лише передплатники. Лише передплатники. Жодні якісь такі наміри, аби там держадміністрація купувала, чи там через якісь інші канали насильницьким чином, література не буде розвиватися. Я хотів би сказати, що перший Журнал «Современника» Пушкіна був взагалі 50 примірників, але ж він існує до сьогоднішнього дня, і люди шанують цю справу. Складнощі на сьогодні, вони полягають в тому, що багато авторів залишилося відрізаними. Якщо наша частина авторів, які залишилися в Криму, які залишилися на Донеччині, які залишилися на Луганщині, вони ще можуть надіслати нам свої твори, то отримати, скажімо, журнал в передплаті вони вже не можуть. Якщо в Крим ми можемо чи якимось колом там через Росію його переслати, то не можуть. Навіть якщо людина оформила передплату, і вона не отримує за цей рік ніяк.
Ну, там не лише журнал вони не отримують, але то їх вибір.
Це складнощі, надзвичайно. Я не хотів би з цього приводу скаржитись, але мені здається, що від цього втрачає вся наша країна, незалежно від того, де люди знаходяться, по який бік.
Є труднощі.
Адже література – це те, що в принципі виправдовує сенс життя.
Що об'єднує, власне, не роз'єднує. Так.
Там залишається все. У Шевченка залишилося все, у Куліша залишилося все в його літературі.
І ми до цього часу читаємо і говоримо, як це актуально, і як це взагалі нам потрібно.
І його не можна перекрутити ніякими політичними смаками.
Так. Олександре, ну і як у кожної творчої людини ми запитуємо про плани. Я сподіваюся, що в подальшій нашій наступній зустрічі ви будете приносити так само нові книжки і будете, скажімо так, розповідати про те, що вам вдалося, що вдалося найкраще. Але ж хотілося, щоб ви проанонсували ці плани.
Ну, найперше, ліпше, ми зараз оголосили конкурс, це вже буде четвертий міжнародний конкурс «Чатує в століттях Чернеча гора». Він має підтему, це тема ліричного вірша «Моє рідне село» чи «Мій рідний край».
Угу.
Можна писати про рідне село, про рідне містечко, про ту малу батьківщину, звідкиля ми всі родом, яким чином ми виховувались, який вплив ця наша мала батьківщина справила на нас, завдяки чому ми кимось стали, чи ми кимось не стали. Це конкурс, який триває, будь ласка, виходьте на сайт, інформуйтесь і надсилайте.
На який сайт ви ходите, Олександр?
На сайт «Склянка часу», це дуже просто.
Склянка.
Наберіть в інтернеті «Склянка часу», і там все буде прописано, що для цього треба, надіслати свою коротку біографічну довідку, свій твір і таке інше. Ласкаво просимо. І ще хотів би наголосити, що ми в цьому році маємо намір видати друге число альманаху «Октава». Ми хотіли би зосередити дійсно на самодіяльних композиторах, на людях, які працюють в художній самодіяльності, які все життя присвячують, скажімо, театру чи будинку культури сільському, ведуть хорові колективи, ведуть співочі колективи, але про них дуже мало знають. Я звертаюся в першу чергу до журналістів, які не цураються цієї тематики. Пишіть про таких людей, надсилайте нам таку інформацію. Хай про них знають більше людей. Адже люди працюють, і люди того варті, щоб про них залишалося добре слово.
Олександре, от повертаючись все-таки до «Октави», Я звернула увагу, що тут така дуже, скажімо так, сконцентрована інформація і про тих людей, які, скажімо, творять музику. І нотна є складова, і взагалі тексти. Ну, тобто такий посібник, я б сказала, що бери і працюй.
Так, він зроблений для вжиткового такого сенсу, розумієте, не для того, аби він теоретично десь там покласти на полицю і все. Там ми публікуємо ноти, ми публікуємо цілі партитури, ми публікуємо ті твори з посилання на тих авторів, які це зробили, їх біографічні нариси. Він досить таки широка палітра.
Чи можете сказати, який попит і в кого вже знайшла підтримку ця книга? Хто її основний споживач?
Розумієте, підштовхнула мене на цю справу моя дружина Ірина Олексіївна Апалькова. Вона взагалі диригент і багато років працює диригентом за своєю справою. І вона помітила, що в нас дійсно не вистачає такої літератури, яка була б оригінальна, щоб не співали хорові колективи одні й ті самі речі. А є багато людей, які творять шикарні композиції.
Просто немає інформації.
Немає інформації, немає де його почерпнути, розумієте? Після виходу цієї першого числа ми отримали величезну пошту. Хто мені не вірить, може пересвідчити, вийти на сайт і прочитати про відгуки і таке інше.
Я сподіваюся, позитивну подяку, поради, рекомендації.
І позитивно. Звичайно, є таке просто бажання, наприклад, аби зробити його величезним форматом, щоб зробити його ширшим, щоб можна було гортати ноти. Але уявіть, що це наша перша справа. Ми повинні виходити з тої грошової системи чи з тої можливості, яка в нас є.
Але є перспектива, є над чим працювати, Олександре.
Є над чим працювати.
Я дякую, що ви завітали сьогодні до нас в студію. Бажаємо вам, щоб наступного разу в портфель книги не помістилися, і щоб ми, власне, мали про що розповідати і мали що рекомендувати нашим і музикантам, і любителям поезії, і, власне, передплатникам журналу «Склянка часу». Нагадую, що сьогодні в студії з нами спілкувався Олександр Апальков. Він є головним редактором видавництва «Склянка часу», взагалі людиною творчою, повною творчих планів, тому нехай вони всі реалізуються і збудуться. До побачення.